Виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський відзначив талановитих дітей та молодь Подільської громади, які прославляють свій рідний край. Семеро лауреатів здобули сертифікати на отримання щомісячної премії Подільського міського голови.
Подякувати вам за те, що ви така перспективна наша молодь, за те, що ви в різних напрямках представляєте наше місто. Дуже вам вдячний.
Загалом три номінації: творчі досягнення, наукові досягнення та внесок у розвиток молодіжного руху і популяризації здорового способу життя та заняття професійним спортом. У Подільській громаді шанують талановиту молодь та всіляким способом підтримують їх розвиток. Так, переможці протягом наступного року отримуватимуть щомісячну премію у вигляді 3000 гривень.
Дуже приємно була вражена і дуже вдячна за таку можливість брати участь і отримувати за те, що ти щось робиш, ще якусь грошову винагороду. Вітаю всіх, хто причетний до цієї премії і лауреатів із новим наступаючим новим роком. Бажаю їм щастя, здоров'я, щоб завжди те, що вони задумували, вдавалося, щоб їхні мрії втілювалися і не було ніяких бар'єрів на втілення цих мрій.
Вітаємо нашу талановиту молодь та бажаємо їм успіху в улюбленій справі. Продовжуйте розвивати свої вміння та не зупиняйтесь на досягнутому. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.